Як зіскочити з гормонів? Втома, важко зосередитись, постійно хочеться спати, а вранці прокидаєтесь невиспаною. Почався набір ваги, набряклість, хоча раціон зовсім не змінився. Випадіння волосся, сухість шкіри і ще безліч різних таких загальних симптомів. Жили ви жили з цими симптомами, але все ж вирішили покращити якість свого життя і повернути хороше самопочуття. Тому звернулись до ендокринолога. Вам призначили обстеження щитоподібної залози, ви здали аналіз крові, зробили У З Д і по результатах побачили високий рівень тиреотропного гормону. Звичайно, ви знову пішли до ендокринолога, щоб нормалізувати показники, і вам призначили гормони. Багатьох слово гормони засмучує, вони сприймають це як якусь залежність і всіма силами хочуть зіскочити з гормонів. Тому сьогодні ми поговоримо про те, кому і коли можна відмінити левотироксин. Це таблетований гормон щитоподібної залози. Але перед цим давайте розберемо, що це взагалі за гормон і для чого вам його призначили. Мене звати Ілона Ханько, я лікарка-ендокринологиня. Гіпотиреоз – це стан, коли по певних причинах гормонів в організмі стає менше. Про причини та детальніше про гіпотиреоз є окремі відео в папці по щитоподібній залозі в мене на каналі. Організм все життя жив з певною кількістю гормонів, він до них звик, вони потрібні, щоб ми з вами були бадьорі, активні, і тут їх стає менше. З часом розвиваються звичайні симптоми, про які я сказала на початку, і щоб покращити стан, потрібно відновити достатній рівень цих гормонів. Точно такий самий, який був раніше, ні менше, ні більше. Це найбезпечніші препарати в ендокринології, в них немає побічних ефектів, їх призначають при вагітності, а ви знаєте, що при вагітності призначають тільки безпечні препарати, від них не виникає ніякої залежності і вага нормалізується на препараті, тому що без гормонів вага навпаки набиратиметься, а при лікуванні вона нормалізується. Думаю, тепер ви будете більш лояльно ставитись до цього препарату і розумієте його важливість. Так, це щоденний прийом таблетки на постійній основі, але ж ця таблетка робить життя якіснішим і вас здоровішим чи здоровішою. Проте, все ж є деякі категорії людей, кому призначення левотироксину може бути тимчасове. Перша категорія – це вагітні. При вагітності інші норми тиреотропного гормону до двох з половиною. Якщо в жінки був Т Т Г трошки вищий, ніж два з половиною, то після пологів швидше за все цей препарат ми відмінимо. Але бувають випадки, що гіпотиреоз розвивається і після пологів, тому якихось однозначних рекомендацій тут немає. Маємо перевірити тиреотропний гормон після пологів і після відміни препарату десь через місяць-три місяці. Також можемо спробувати відмінити препарат тим, хто приймає мінімальну дозу, наприклад, двадцять п'ять мікрограм чи дванадцять з половиною мікрограм, і тиреотропний гормон при цьому нижче, ніж два. Але знову ж таки, ми обов'язково контролюємо Т Т Г десь через два місяці. Якщо він став більше, ніж чотири, варто продовжити прийом таблеток, щоб не розвинулись симптоми гіпотиреозу. А зараз поділюся з вами цікавою історією моєї клієнтки, яка перестала по певних причинах приймати левотироксин.
Через один місяць Т Т Г став ось такий – двадцять один, при нормі до чотирьох. Але симптомів в неї ще ніяких не було. Ви запитаєте, чому такий високий показник, а симптомів немає? Тому що гормони ще діють в організмі місяців три. І в декого така коротка відміна все ж таки може не призвести до розвитку симптомів. Але дуже важливо, що ця дівчина перездала повторно тиреотропний гормон, хоча симптомів і не було, вона вчасно обстежилась і звернулася до мене на консультацію, побачивши такий результат. Нічого страшного в цьому експерименті немає, просто вона тепер розуміє, що гормонів її щитоподібна залоза все ж утворює недостатньо і їх потрібно компенсувати, щоб бути здоровою. Якщо Т Т Г у вас більше трьох, хоч ви і приймаєте гормональну терапію, такий експеримент не варто проводити, це може зашкодити. Також, якщо ви приймаєте дозу сімдесят п'ять мікрограм чи більше, відміна точно приведе до погіршення стану, тому краще не грати зі своїм здоров'ям. Цей приклад клієнтки я вам навела, щоб ви зрозуміли, наскільки сильно виростає Т Т Г, коли ми відмовляємось від того препарату, який приймали. Будьте здорові і хай ваші гормони будуть під контролем.